Ця зустріч про силу, віру і про те, що дива таки стаються. Майже після 2 років російського полону до рідного Подільська повернувся захисник України Олексій Васильчук. Один рік і 9 місяців неволі, невідомості та нелюдських випробувань залишилось позаду. І тепер перші кроки вдома, перші обійми, перші сльози радості. На автовокзалі рідні, друзі, керівництво Подільської міської ради, районної ради та всі небайдужі зустріли захисника як справжнього героя з квітами, прапорами та теплими словами підтримки.
Дякуємо вам всім.
Олексій – військовослужбовець 118-ї окремої механізованої бригади, яка виконує бойові завдання на найскладніших ділянках фронту. Він пройшов полон, зберіг гідність, витримав усе і сьогодні знову вдома. Про свої перші емоції на рідній землі він розповів сам.
Я был в шоке. Я до останнього не вірив, що я буду в Україні. Ну, що вам казати? Дякую вам всім, що ви підтримуєте ЗСУ. Слава Україні! Ну, що я вдома. Там ще наші побратими ще є то в полоні. Нужно їх витягувати всіх. Бо полон — це дуже страшна річ. О. Ну, потихоньку будемо всіх витягувати. Дякуємо вам.
Повернення наших людей – це перемога. Маленька, людяна, щира. І саме з таких перемог складається велика, наша спільна.